Чи оподатковувати сервіс авто? Над цим розмірковував виконком Івано-Франківська. Раніше територіальний антимонопольний комітет рекомендував міській раді заслухати на сесії питання про скасування звільнення від земельного податку комунального підприємства «Сервіс Авто».
Виконком готовий і перше питання, коли звільняв, крім цієї організації, ряд інших комунальних підприємств, готовий питання виконком.
Це була позиція виконкому.
Це була позиція виконкому. Виконком повторно виносить на сесію, а депутати можуть передумати, можуть підтримати, так як було рішення, то вже справа депутатського корпусу.
У свою чергу секретар міськради Микола Вітенко висловив впевненість, виконком не мав би розглядати це питання, адже антимонопольний комітет звернувся безпосередньо до депутатського корпусу. На його переконання, розглядати це подання мають міський голова та профільні управління.
Ми бачимо просто рекомендації, і з цих рекомендацій не зрозуміло, що саме сесія має скасувати, що саме поправити. І виконавчий комітет на себе бере непритаманні йому функції, скажімо так, щось скасовувати і трактувати рішення антимонопольного комітету.
Натомість в юридичному відділі стверджують, виконком зобов'язаний розглянути відповідне питання, адже згідно з регламентом всі проекти рішень перед тим, як вносити в сесійну залу, має розглянути на своєму засіданні виконавчий комітет.
Якщо ви вважаєте, що це неправильно, то необхідно змінювати регламент і тоді не проходити всі питання через виконком. В тому числі, які стосуються земельних питань, де є виключна компетенція Івано-Франківської міської ради, але чомусь воно йде через виконком, і виконком ще сам дає свою оцінку, підтримати чи не підтримати, хоча це є виключно компетенція сесії міської ради.
Виконкомівська дискусія закінчилася нерезультативним голосуванням. Рішення про внесення на сесію міської ради питання про скасування звільнення від земельного податку КП «Сервізавто» не отримало відповідної підтримки. Мар'яна Гринечко, Михайло Березень, Андрій Шкварла. Новини на вежі.